В ефірі цієї миті рік по тому шоу, в якому українці ставлять собі ціль на рік, а результат ми з вами бачимо лише за кілька хвилин. І цієї миті у нашій студії Іванко Давидюк з міста Здовбиця Рівненської області.
Вітаю вас. Іванко, з якою метою ви прийшли до цієї студії зараз?
Схуднути на 65 кілограм. Нарешті знайти того хлопця, з яким можна було сходити на побачення. От хочу саме на високих підборах і дуже в красивій сукні. Оскільки підбори ніколи не носила, а сукні ніколи не могла під себе підібрати, що сукня таки в мене є одна, всього одна єдина. То був 9 клас випускний і все.
Скільки вам років?
18.
18 років, ще жодного хлопця.
Жодного.
Скільки ви зараз важите?
130 кілограм.
Ой, багато, 130.
Так.
А що любите їсти?
У мене може бути такий раціон. Рано встаю, мама вареників наробила. Наїлась вареників.
Скільки можете з'їсти зараз вареників?
Ну, 15.
Ну, а якого розміру? Такого великого чи...
Ну, такі на півруки. Що закушу морозивом? О, щось, думаю, ще мені щось так хочеться. Піду, ну, конфет куплю собі шоколадних. Ну, побалую, ну, день, ну, другий.
І це все ще сніданок триває.
Сніданок, так, так. Ну, щось такого, просто хожу, кидаю в рот, їм, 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 їм. А то мене так, подруга каже, пішли бігати. Кажу, пішли. Перший стоп, кажу, кидай, кидай, постою тебе подожду, ти туди і назад, а я постою подожду. Не то, що, може, я б ще бігла, мені ще ноги не болять.
Задишка?
Задишка. От те, що вже дихати майже не можна, оце мене якось так лякає.
А у родині є ще хтось з надмірною вагою?
Так, був тато.
Був?
Був.
Що сталося з ним?
1 травня він лежав в лікарні, в нього, як сказали лікарі, треба розрідити кров, бо тромби могли зробитися. І останню годину, поки він ще був живий, він просто задихався.
Тобто батько помер через надмірну вагу?
Да, писало в заключенні від вже лікарів ожиріння четвертого типу і серцево-легенева недостатність.
Скільки він важив?
Десь, ну, біля 200-210.
Він останні 4 роки навіть не ходив на роботу. Він вже просто, йому перша спина почала боліти. Потім почало ноги роздувати, і на ногах робилися рани. Просто рани. Вже останні оці миті, коли тато, просто не міг встати з лікарняного ліжка. Каже, хочу встати, та не можу встати. Раз встав, не може, другий раз встав, не може. Навіть коли ми йому дзвонили до лікарні, він говорив, зі мною все добре, і все, бо йому боліло навіть рука тримати телефона.
Ми вам дуже співчуваємо. Ви були з ним дуже близькі.
Дуже. От, я завжди якось була татова доця.
У нас є фото. Це ваш тато, як його звали?
Це тато Микола,
Іванко, тобто надмірна вага вже наробила біди у вашій родині.
да, в моїй родині. Він завжди казав, Іванка, треба братися за розум. Бо, як бачиш, він завжди говорив до мене, як бачиш по мені, це до хорошого не приведе. Його останні слова, Іванка, треба щось з цим робити. Треба з чогось починати, хоча б з малейшого.
У вас є рік на те, щоб виконати батьківське бажання. Останнє його бажання.
Угу.
Ви зараз сповнені вже рішучості. Що будете робити?
От, наприклад, я люблю дуже випічку пекти сама. От я буду намагатися не купляти навіть в хату борошно.
Так, це я перший раз чую такий рецепт. А як мама буде на це реагувати?
Навіть у нас є свині, мама каже, тако, буде Іванка худать, навіть свині продамо, щоб нічого не було. Щоб було.
Мама молодець.
Мама дуже хоче. Вона працює на роботі, там дуже багато молодих хлопців. Каже, Іванка тако бачила хлопця. Треба познайомитися. Кажу, мам, то похудаю, кажи, хай жде мене.
У вас є сильне бажання, а найголовніше, у вас є батьківський заповіт. Я буду дуже вас чекати у цій студії рік по тому. Чи змогла Іванка схуднути, як вона і обіцяла покійному татові?
Це неймовірно, я щаслива. Наскільки ви схудли? Я просто в шоці.
Я схуднула за цей період часу на 58 кілограмів. Але я не хочу на цьому зупинятися.
Так, і скільки ж ви ще хочете скинути?
Ще хоча б кілограм 15-20.
І скільки будете важити?
60.
Я вас так безцеремонно роздивляюся, я просто не розумію, що треба було робити, щоб так схуднути. Фактично на 60 кілограмів. Саме те число, яке ви собі і ставили.
Да.
Слухайте, а давайте подивимось відео, як саме ви йшли до своєї мети.
Я сьогодні йду до дієтолога Наталії. Хочу, щоб вона мені пояснила, як правильно харчуватися.
Иванка, наша приоритетная задача не только похудеть, а прежде всего уйти от рисков диабета. Вы сладкоежка?
Да.
А что вы предпочитаете из сладкого?
Конфеты шоколадні.
И сколько можете за день съесть?
Пів кілограма.
Наша диета, Иванка, должна учитывать высокий инсулин. То есть мы с вами должны сделать все для того, чтобы его снизить. То есть вам требуется дисциплины не то что на 100%, на 250%.
Мої опасіння підтвердились. Мені не дозволили солодкого. Я зараз думаю, що я витримаю, але бачимо, як буде в подальшому. Чи я буду крепко дотримувати дієту, чи будуть якісь, може, напевно, зриви.
Добрий день, Іванка. Ну що, цукерочка, печивка, диви, яке в нас смаченьке привезли сьогодні.
Ні, ні, тьоть Маш, не можна. Дайте щось на салаті.
Це буде все?
Да.
Я тобі дякую, удачі.
Боже, скільки вкусняшок. А нічого ж не мона, бляха-муха. Ну нічого, будемо їсти капусточку свою, помідорки, яблучко. О, і колбаса біля яблука.
Зараз Іванка буде бігти. Щось я втомилася.
Я вирішила піти в спортзал, тому що я вдома займаюся, бігаю, віджимаюся, але все рівно я себе дуже крепко жалію.
Не спіши, плавно все робимо. Більше піднімаємо, вище. Скільки зробила? <laughs> Трошки швидше. Нижче таз. Нижче таз. Працюєш.
Важко.
Старайся. Ще 5. Що робиться?
Нога болить.
Це нормально, Іван. Так, да. Так, працюємо. Виходять, Іванка, всі лишні пірожки, які були. Ще одна калорія. Нижче таз, плечі вперед. Дивись. Оп, ще вперед. Ще чуть-чуть вперед, тримаєшся. Став назад долоні. Що таке? Ти хочеш красне плаття?
Я все хочу.
Тоді давай работаємо, не зупиняйся. Я поступово підвищую навантаження, і чим більше вона скидає вагу, чим більше вона стає підготовлена, стають сильніші тренування. Тобто круги, ада поступово стають більші і тяжчі.
Бач, худаю, як ти хотів. Скинула 20 кілограм. Бачиш, а ти не дождався цього моменту. Я б хотіла, щоб ти за мене порадів. Важко займатися, ці всі вправи нелегко даються, але стараюся, стараюся, щоб бути кращою. А, мої вкусняшечки, я вас зараз всі з'їла, але не можу. Замість пірожків їм сухофрукти. Я настільки зараз хочу їсти, це просто для мене дурдом. Я вам зараз як покажу свій холодильник. Якась холодниця, якась шуба, качка печена, це просто, а колбаси скільки? Тут теж просто. Але треба триматися, бо то, що я розумію, якщо я зараз рвусь, то я ж потім буду більше жаліти. Так що Назар їсть бутери, п'є каву, а я йду в хату від соблазнів.
Треба триматися. Я знаю, що харчування дуже важливе у процесі схуднення. І спорт без корекції харчування не спрацює.
Так.
Познайом мене, будь ласка, з твоїм дієтологом.
Мій дієтолог Наталя Самойленко.
Наталю, вітаємо вас. Судячи з результату Іванки, вона вас у всьому слухалася.
Ну, хочу сказать, что больших проблем у меня не было с Иванкой. Она большая молодец и одна из моих самых любимых пациенток. Она проделала огромную работу, это тяжелый труд. Иванка научилась пользоваться едой. Я думаю, что Иванке действительно еще немного полезно будет сбросить и потом фиксировать вес на заданной цифре плюс-минус 1 килограмм. Процесс фиксации веса занимает по времени в 1,5 раза больше, чем она сбрасывала. То есть ей нужно дать еще 1,5 года, чтобы она научилась жить в своем коридоре веса. И тогда эти килограммы останутся с ней навсегда, без плюса. И иногда можно будет позволять себе что-то. Важно научиться находить компромиссы. Ну, не всегда с самой полезной едой, даже с варениками. Я пришла не с пустыми руками. У меня для нее маленький подарок. Это магниты на холодильник. И тут основные правила работы с любимой едой.
З повагою, ваш дієтолог Наталя Самойленко.
Там простые правила.
Так.
Первое, если тебе очень чего-то хочется, например, конфеты, о которых мы с тобой говорили, тебе все можно. Но размер порции должен быть небольшой. Это французский метод, так называемый, 3 чайных ложки, всего чего угодно. Правило номер 2. Если ты соскучилась по вареникам, то ты обязательно их ешь, но не чаще, чем один раз в неделю и напополам с салатом. Время приема вареников строго до 12:00. Если мы едим углеводы или какую-то запрещенку напополам с сырым салатом, то мы втрое снижаем вредность этого продукта.
Всі запам'ятали? Так, і третій магніт. Тут багато, я бачу, червоних хрестиків, які забороняють все.
На самом деле они запрещают девайсы, которые заставляют нас есть больше. То есть третье правило. Иванка не должна отвлекаться во время еды. То есть за едой нужно есть. Если нас отвлекает телевизор, телефон, компьютер, размеры порции, как показывают исследования, в 1,5-2 раза больше.
Нічого собі, це такі хороші лайфхаки, мені подобаються. Коли скинули таку величезну кількість кілограмів?
Колись я, якщо б ходила з мамою вибирати собі якийсь одяг, то б сказали, на вас жіночко є, а на вас дівчину ні, немає вашого розміру.
Боже, який жах.
Це просто до сліз. Раніше в мене не було суконь в гардеробі, зараз вже їх 4.
Куди ви їх носите? На побачення ходили?
Я виклала в соціальні мережі своє фото, яке написала «Запроси мене на побачення». І на це фото відреагував один хлопець Сергій.
Симпатичний?
Дуже.
Це було перше побачення у вашому житті?
Це було перше побачення, і воно було просто незабутнє. <laughs>
Ну круто, так розкажіть вже.
Прийшла ж на 15 хвилин раніше, щоб ніде не дівся хоча б. О, чекаю, жду.
Хвилювання робили якісь помилки?
Звісно, я ж в подруги вірні. Кажу, що робити на побаченні, то ж не знаю. Ти, головне, смійся з його жартів. З нього не смійся, тільки з його жартів. <laughs>
Ну, сміялися щиро чи...
Щиро, дійсно щиро.
Це прекрасно. У вас продовжуються стосунки?
Було з чого. Так, я з ним переписуюсь на даний момент.
Ну, ще побачення були чи будуть?
Не знаю, я надіюсь, що будуть.
Боже, ми теж сподіваємося, бо у такої дівчини, яка стільки всього зробила за цей рік, просто все має бути чудово.
<laughs>
Я думаю, що ваш тато пишався б вами, а найголовніше, йому було б приємно бачити свою донечку ось такою щасливою, з такими сяючими очима. Дуже була щаслива вас побачити.
Дякую.
Щасти вам!